Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачну та наваристу уху. Навар будемо робити в ухи з плотви. Є декілька невеличких у нас. Зараз ми замотаємо її в марлю і поставимо уху на вогонь. І буде наварюватися десь орієнтовно хвилин сорок наварчик, після чого ми цю рибку витягнемо і будемо далі займатися приготуванням ухи. В різних регіонах України рибну юшку готували по-різному. Чим далі на південь України, тим частіше в рецептах ухи присутні томати. На Поліссі юшку приправляли сухими грибами. На Волині готують капусняк з сушеної риби. Одесити полюбляють рибний кіжок, юшку без будь-яких добавок. На Черкащині рибалки варять юшку з голів та хвостів свіжої річкової риби. Таврійські рибалки готували юшку з тюльки та оселедця. Дніпровські рибалки готують старовинну козацьку приправу саламур, товчуть часник, додають сіль, перець і це все розбавляють готовою юшкою. Друзі, закладаємо а, другу партію рибки. Е, виварилася е, перша партія, закладаємо зараз другу. Тут у нас е, голова, хвіст, трошки вивариться. І будемо діставати і вже закладати овочі, приправки і в кінці ще рибку. Так, забираємо цибулинку і зараз будемо ще одну нову закладати. По інгредієнтам в нас все дуже просто. Це цибулька, морквочка, картопля, зелень, рибка та приправи. Друзі, уху робимо, можна сказати, в три етапи. На першому етапі невеличку плотвичку е, заклали в марлю, е, наварили бульйончик, після чого ми її дістали. На другому етапі ми заклали е, голову, хвіст і частини товстолоба. Е, також проварюється бульйон. Е, овочі ми не різали, заклали ми цільними е, морквочку та е, цибульку. Після чого ми це все дістаємо, будемо закладати картопельку. Після картопельки ми будемо закладати, ще в нас є декілька карасиків. І після чого вже на фініші будемо закидувати зеленушку. До рибної юшки додамо лавровий лист, трішки підсолимо та додамо порізану картопельку.
Приправки до ухи. Основні приправи для рибної юшки – це лавровий лист, сіль, чорний перець, перець горошком, паприка, шафран, імбир, сухий чесничок, майоран, розмарин, коріандр, куркума. Але, друзі, ви використовуєте ті, які вам більше до вподоби. Е, взагалі можна приготувати тільки з додаванням е, солі, перчику та лаврового листя. На завершальному етапі не забуваємо додати п'ятдесят грам горівочки і затушити е, деревцем з активованим вугіллям. Е, рибна юшка в нас готова. Е, ще прокипить декілька хвилин. І в кінці додаємо е, зелень, е, кріп, петрушку та зелену цибульку. Уха з рибки вийшла неперевершена, дуже смачна, насичений е, смак, гарненький аромат. Е, друзі, е, ця страва заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. А ми з вами на сьогодні прощаємось і кажемо до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.